Доброго осіннього ранку вам, дітки! Осінь кружляє в танку різнокольоровими листочками, осіннім дощиком і ділиться з усіма багатим урожаєм овочів та фруктів. А до нас вона принесла осінню математику. Тож давайте потішимо нашу осінь та вправно виконаємо її завдання. А поки ми крокуємо у пошуках завдань, пригадаємо цифри, які ми вже знаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці! А хто ж це там ховається від нас? Так, це цифри. Які ж цифри заховались? Так, вісім, чотири, два та сім. Чудово! А тим часом осінь привела нас на город. І тут є для вас цікаві завдання. Порахуйте овочі та поставте відповідну цифру. Рахуємо далі. Так, морквинок десять, капустинок три. Перевірте себе. Порахували? Молодці. Так, правильно. Чудово! А тепер поскладаємо овочі у ящик. Подивіться уважно, оскільки овочів у кожному ряду не вистачає, і доповніть їх відповідно цифри. Супер, молодці! Рухаємось далі. Але тим часом налетів вітер і зірвав листочки. Скільки зірвав листочків? Так. А на небо нагнав хмарки. Скільки їх? Вірно, дев'ять. А пішов дощик, і нам потрібні парасольки. Скільки візьмемо парасольок? Все вірно. А осінь запрошує нас до лісу. Після дощику там виросли грибочки. Та не прості, а грибочки-будиночки. В них живуть числа, позначені цифрами. Давайте подивимось, які ж числа живуть в будиночках-грибочках, і пригадаємо склад числа. два – це один та один, три – один і два або два та один. чотири – один і три, два і два, три та один. Число п'ять – один та чотири, два та три, чотири та один, три і два. шість – один і п'ять, два і чотири, три і три, чотири і два, п'ять та один. сім – один та шість, два і п'ять, три і чотири, п'ять і два, шість та один. вісім. Роздивіться уважно, з яких чисел складається число вісім. дев'ять. З яких чисел складається число дев'ять?
А це найбільший будиночок, в ньому живе число десять. Подивіться, як можна його розкласти. Молодці, пригадали. А хто ж це у лісі нас зустрічає? Та це ж їжачок.
Привіт, малята! Я прийшов збирати грибочки, та не дуже їх знаходжу. Допоможете мені?
Так, допоможемо. Друзі, проведіть їжачка по листочках до грибочків та поставте пропущені цифри.
А ось і грибочок. Друзі, я вам дуже дякую за допомогу.
Молодці, малят, рухаємось далі, і осінь нам пропонує розв'язати задачу. Дівчинка Оленка пішла по гриби. Спочатку вона знайшла три сироїжки, а потім ще два білих гриба. Скільки ж грибочків знайшла дівчинка Оленка? Так, п'ять грибочків. Запишемо так, три плюс два дорівнює п'ять. Ось ми і розв'язали задачу. Молодці. Дітки, ми з допомогою осені збирали і овочі, і грибочки. Давайте ж розв'яжемо ще приклади. Приклади на додавання зі знаком плюс. Скільки зібрали яблучок та шишок? Вірно, молодці. Тепер приклад на віднімання. Було в нас шість листочків, один ми зірвали, залишилось п'ять. А тепер спробуйте розв'язати приклад самостійно. Перевірте себе, які ж ви розумники. Спробуйте повправляти з розв'язуванні прикладів вдома з овочами, фруктами, листочками. Тож бажаю вам успіхів. Думаю, що вам була цікава осіння математика. А нам час прощатись. До побачення!